Українське кіноселище з'явиться у столиці. Перша громадська кіношкола виховуватиме кваліфікованих фахівців, які отримуватимуть тут практичні знання та досвід. Така ініціатива створена для розвитку вітчизняного кіновиробництва. Кіноселяни творитимуть конкурентноспроможне українське кіно.
У такій невимушеній атмосфері у Національному центрі Довженка почалася презентація першої громадської кіношколи студії. Організатори кажуть, особлива вона тим, що допоможе молодим режисерам думати і знімати по-українськи.
Человек, человек, когда едет учиться в берлинскую киношколу, он уже работает и уже думает в формате Берлина, он уже думает в формате Европы. А мы хотим, чтобы у нас человек рассказывал украинскую историю по-украински, но чтобы она была качественная, красивая, и каждый европеец с удовольствием ее смотрел.
У школі викладатимуть люди, котрі постійно практикуються в режисурі, адже студентам треба перш за все брати камеру в руки і знімати.
Ми створюємо спеціальні, ну, тобто групи, з яких складається, ну, знімальна група, яка може в майбутньому зняти це кіно. Тобто виходить випускник школи, і під час навчання люди з різних спеціальностей, які навчилися в школі, створювати кіно і цим розвивати кіномистецтво.
Чи потрібна така додаткова кіноосвіта та на якому рівні викладання з кіномистецтва у вітчизняних вишах, ми запитали в гостей презентації.
Все очень печально. Есть теория, как правильно говорил Сергей, есть э, сухая теория, совершенно нету практики никакой. То есть э, люди недовольны, они платят деньги, но не получают никакой отдачи.
Нам обязательно нужно альтернативное кинообразование. И не одно, а несколько. Чем больше, когда есть выбор, есть и качество, есть конкуренция.
Можливо, треба було почати з якихось таких локальних змін, тому що от такі подібні проекти, як сьогодні був задекларований, вони вимагають насправді дуже, ну, немалого фінансування.
У майбутньому кіношкола планує підшукати велику локацію, аби її студенти мали змогу монтувати, не відходячи від знімального майданчика. Марина Ансіфорова, Максим Мовсесян. «Правда тут».